Вітаю всіх на каналі LAPOMED. Сьогодні у нас на огляді ось така чудова модель помпи для іригації LPM-0502. Це помпа, яка використовується в артроскопії, гістероскопії та цистоскопії і необхідна для прецизійної подачі рідини всередину органу, який ми оперуємо ендоскопічно. Тобто ця помпа вміє налаштовувати швидкість, якою вона подає рідину, та тиск, який ми хочемо отримати всередині нашої порожнини. В цьому відео ми розкажемо про комплектацію, покажемо, як правильно збирати комплект трубок з цією помпою, щоб вона працювала, як її правильно налаштовувати і про її основні характеристики. І так, в комплект поставки входить, першочергово, це кабель живлення, це, в принципі, для всього обладнання, яке вмикається в розетку. Далі у нас є цілих два ось таких комплекти трубок, це багаторазові трубки, які можна автоклавувати і повторно використовувати. Тут у нас є спеціальний блок механізму для нашої роторної частини цієї помпи, тобто таких комплектів у нас цілих два. Більше того, є два ось такі відрізочки трубки. Вони необхідні нам для того, щоб міняти швидко зношувальну частину ось тут на роторі. Тобто ротор постійно бігає по шматку трубки, він десь 15-20 см завдовжки. І, відповідно, ви його можете замінити з часом, так як він може задубіти і ротор не буде виконувати свій функціонал на всі 100%. Ну і, власне, інструкція з експлуатації. По комплекту, в принципі, все. Основні характеристики цієї помпи. Вона вміє налаштовувати швидкість подачі від 0 до 1000 мл на хвилину. Цього більше, ніж достатньо для наших трьох напрямків ендоскопічних. Тиск можна задавати від 15 до 400 мм ртутного стовпчику, також за допомогою додаткових кнопок і дисплейчику в цій частині помпи. Це важливий момент для такого роду обладнання, адже для того, щоб проводити, до прикладу, офісну гістероскопію, нам треба подавати низький тиск всередину матки для того, щоб не спричинити якихось баріатричних травм, тобто спричинених тиском надлишковим. І такі маніпуляції, наприклад, виконуються на значеннях 40-50 мм ртутного стовпчику. Відповідно, якщо ваша помпа має нижній поріг тиску, яка вона може задати 70-80 мм ртутного стовпчику, тобто її вже не можна буде використовувати для цих досліджень. Тому звертайте на цей момент увагу особливо. У нас з цим повний порядок, тобто 15 мм – це досить низький показник, і його цілком достатньо, щоб проводити увесь спектр ендоскопічних втручань з накачкою рідини всередину порожнистого органу.
Після того, як ми увімкнули нашу помпу, ми бачимо два дисплеї. Лівий дисплей відповідає за тиск, правий дисплей за швидкість подачі. Під кожним дисплеєм є стрілочки для регулювання. Тобто, натискаючи стрілочку вгору або вниз, ми бачимо, що дисплей починає блимати, і це означає, що ми задаємо необхідний нам параметр. Виставимо, наприклад, 40 мм ртутного стовпчику. Далі регулюємо швидкість. Крок в 100 мл, тобто максимально це 1 літр. Виставимо, наприклад, 300 мл на хвилину швидкість подачі. По центру маємо кнопочку Старт-Стоп, натискаємо її, і наша помпа починає обертатись. Також зі структурних елементів, окрім нашого роторного механізму, ми ще маємо ось такий клапан тут. Він необхідний для того, щоб додатково міряти тиск в нашій системі. Тепер продемонструю, як підключати комплект трубок до цієї помпи. Значить, у комплекту трубок є два кінці. Один кінець має ось такі дві голки. Ці голки ми вставляємо в ємності з рідиною. У кожної голки є кліпса, для того, щоб можна було перекрити. Наприклад, якщо ми використовуємо одну голку, лише другу ми можемо перекрити. Або коли нам необхідно замінити ємність з рідиною, ми можемо перекрити цими кліпсами подачу води, замінити і потім відкрити. По центру комплекту трубок ми маємо ось такий блок-механізм. Він необхідний для того, щоб приєднати до роторного механізму. Значить, вставляємо залізна частина у нас знизу, проводимо силіконову трубку всередину, потім натягуємо і зверху під натяжінням вставляємо другу частину нашого блок-механізму. Все. Блок-механізм з'єднаний. Окрім цього, біля блок-механізму є ось такий короткий шматок трубки, який нам необхідно під'єднати до нашого клапану. Тут у нас буде вимірюватись тиск. Це обов'язково, інакше помпа не буде обертатись. І останній кінець, тобто другий кінець нашої трубки, має люер-адаптер для підключення до цистоскопів, резектоскопів або артроскопів. Це швидкий механізм, який на півоберту фіксується на нашому інструменті. Власне, все. В принципі, нічого складного немає, просто треба це все робити послідовно, спокійно, і у вас все вийде. Розбираємо ми в зворотньому напрямку, тобто ми перекриваємо подачу води нашої, розбираємо, знову ж таки, натягуючи праву частину і витягуючи блок-механізм з цього фіксатора. Далі необхідно від'єднати кінець для вимірювання тиску. І, в принципі, помпа повністю розібрана. Можна замінити комплект на інший трубок або вимкнути нашу систему.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, залишайте свої вподобайки та коментарі, задавайте свої запитання, якщо вони у вас залишились. Посилання на цей товар ми залишимо під відео. Також там ви знайдете наші всі контактні дані. Дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.